Привіт, малята! Добрячок! Добрячок, ти де? А ось де ти, добрячок!
Ой, Мишко, привіт. Ти вже прийшла?
Так, і я, і малята вже зібралися біля екранів.
Ой, привіт, привіт, дітки.
А де це ти був?
Та я ось ходив на вулицю забрати випраний одяг.
А що, він же висох?
Та ні, ще не висох.
А навіщо ж ти його забирав?
Розумієш, сьогодні по радіо передали, що вночі буде дощик. Тому то я і забрав його, щоб вночі вже не виходити, а спокійно, спокійно спати.
А я думаю, куди це добрячок пропав? А добрячок на вулиці одяг забирає.
Насправді, я затримався трохи не через це, а через те, що я ледь не впав, коли повертався додому.
А через що? Ледь не впав?
Так. Ой, я спіткнувся об паросток дерева.
Що за паросток?
А ще тієї весни я посадив кісточку абрикоси у себе в городі. Ну а тепер з неї виріс маленький паросток.
А як же ти об нього спіткнувся?
Ти знаєш, він молодий, але вже твердий. А я його якось не помітив, от і спіткнувся об нього.
Ти знаєш, добрячок, а я якось бачила, як люди прищеплювали гілочку груші до яблуньки.
Ну і що, вона прижилася?
Так, я дуже здивувалася.
Цікаво, чому ж ти здивувалася?
Ну як чому? Адже ця гілка від зовсім іншого дерева.
Та це не має значення.
А найдивніше те, що на цій гілці навіть дозріли плоди.
Так це ж всім зрозуміло.
Мені зовсім нічого не зрозуміло.
Ну ось дивись, гілочка ж отримувала поживні соки від дерева.
Отримувала.
Ну ось тому-то вона й принесла плоди.
Але ж це груша, розумієш? Взагалі-то я думала, що на ній виростуть яблука, а виросли все одно груші.
Люба моя подруга, адже гілочка була від дерева груші, тому-то вона й принесла свої плоди.
Щось я ніяк не зрозумію.
Ну, дивись, наведу приклад на тобі.
На мені?
Так.
Як це?
А от уяви собі, що твої батьки поїхали до далеких родичів.
І?
Ну, а тебе не змогли взяти з собою і залишили тебе погостювати, поки вони не приїдуть у твоєї подруги Білочки.
І що?
Ти там їла їжу, яку вони тобі дають.
Чи я все одно не можу нічого зрозуміти? До чого тут білочка і їжа, яку вдома дають у білочки?
Подруго, та ти ж не перебивай мене, а послухай до кінця.
Ну, добре, добре, вибач.
Так от, коли приїдуть твої батьки і заберуть тебе, скажи, будь ласка, ти станеш білочкою?
Ні. Чому я повинна стати білочкою?
Ну, ти ж в них вдома жила якийсь час і харчувалася тією їжею, яку тобі давали, так?
Ну я ж не можу перетворитися на білочку, я ж мишкою народилася. І неважливо, чим я у неї вдома харчувалася.
Ось, подруго, ти і сама відповіла на своє запитання. Так само ж і гілочка від дерева груші теж не може перетворитися на яблуню і давати яблука.
А, тепер то я все зрозуміла. Спасибі, що ти мені дуже просто пояснив, добрячок.
Та, будь ласка, Мишко, я тут, до речі, ще одну історію згадав про садівника.
Про що?
Та не про що, а про кого. Історія про садівника і його сад.
О, то розкажи.
Так от, жив один садівник, і він посадив сад.
Гарний?
То ще який гарний! Він милувався красою свого саду практично щодня.
А що він посадив у своєму саду?
Там росли і дуб, і сосна, і персик, і виноград, ну і різні квіточки, звісно ж.
Напевно, він був хорошим садівником.
Так, але ось одного разу він прийшов вранці у свій сад і помітив, що дерева і квіти якісь сумні.
Чому?
Тому що кожна рослина була чимось незадоволена.
І чим же вони були незадоволені?
Дуб, наприклад, був незадоволений тим, що він просто дуб, і він захотів бути сосною.
А сосна?
А сосна сказала, що хоче бути виноградною лозою, і щоб на ній росли смачні, смачні плоди.
А лоза?
Ха! Лоза поскаржилася на свій звивистий стовбур і маленькі плоди і сказала, от було би краще, якби я була персиком.
А що садівник?
Садівнику було дуже неприємно дивитися на свої рослини, які він з любов'ю саджав та доглядав.
А що було далі?
Потім садівник серед свого саду побачив одну квіточку, яка ні на що не нарікала, а посміхалася йому, як завжди. І тоді він вирішив запитати її, чому ж у неї такий гарний настрій.
І що ж йому відповіла та квіточка?
Вона сказала, що вона задоволена тим, хто вона є. Хоч і дуже мала, але вона своїм виглядом може радувати око садівника, який її посадив, і тим самим приносити користь.
О, Хоч хтось виявився задоволеним. І що ж було далі?
О, далі всім деревам і рослинам стало дуже соромно за свою поведінку, і вони вирішили вибачитися перед своїм садівником.
Це добре, що вони визнали свою помилку.
Та, звичайно ж, добре. Вони знову стали жити всі дружно, як і раніше.
Які молодці!
От бачиш, Мишко, все в нашому світі Бог створив різноманітним і прекрасним. І до того ж, кожне з дерев приносить свій плід, на якому б дереві воно не було прищеплене.
Тепер я розумію, чому гілка дерева груші не давала плодів яблук.
Мені приємно, подруго, що я допоміг тобі це зрозуміти.
Ти знаєш, Добрячок, а ми іноді вимагаємо від оточуючих того, чого вони не можуть нам дати.
Ти знаєш, це так і є. Але потрібно завжди пам'ятати про унікальність кожного і радіти та дякувати Богу за все.
Справді так.
Дорогі дітки, а ми вам бажаємо бути тими, ким ви є, добрими, слухняними, хорошими дітками.
Так, Добрячок.
Ну а зараз, друзі, вже настав час готуватися до сну. Тому ми вам бажаємо на добраніч, наші любі хлопчики та дівчатка.
Солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.